Привіт всім! Вітаю вас на каналі "Мозок в Хмарі". Сьогодні ми зануримося у фундаментальний патерн, який тихо, але потужно лежить в основі майже всієї автоматизації no-code, яку ви створюєте чи використовуєте. Замислювалися, як Zapier, n8 чи Make миттєво дізнаються, що у вашій формі з'явилося нове подання або у CRM оновився статус ліда, і одразу ж запускають ланцюжок дій? Це не магія, а реалізація класичного патерну проєктування під назвою Observer. Давайте розберемося, що це за спостерігач і як він дозволяє вашим no-code інструментам бачити світ і реагувати на нього. Це Deep Dive, тому приготуйтеся до чіткого і структурованого пояснення, яке розкриє логіку цих систем. Уявіть собі ситуацію. Ви підписалися на розсилку новин від улюбленого медіа. Ви не перевіряєте сайт щохвилини. Натомість, коли з'являється нова стаття, медіа саме надсилає вам лист, тому що ви на нього підписалися. Або інший приклад: ви підписані на сповіщення про погоду. Вам не потрібно постійно дивитися на термометр, ваш телефон сам повідомить, коли температура зміниться або піде дощ. Ось ця ідея, коли ви підписуєтеся на щось, і система сама вас повідомляє, коли відбувається зміна, це і є суть патерну Observer, або, як його ще називають, спостерігач. Це поведінковий патерн проєктування, де один об'єкт, який ми назвемо суб'єкт, subject, веде список своїх залежних об'єктів, які ми назвемо спостерігачі, observers. Цікаво, правда? Це як мати персонального асистента, який завжди стежить за потрібною вам інформацією. У світі no-code суб'єкт – це джерело подій. Це може бути нова заявка на сайті, оновлений рядок у Google Sheets, новий контакт у вашій CRM чи навіть просто певний час доби. А спостерігач – це ваш автоматизований робочий процес у Zapier, n8 або Make, який чекає на ці події. Як це працює на практиці в наших улюблених інструментах? Коли ви створюєте запусковий елемент, тобто тригер у Zapier, Make, раніше Integromat чи n8, ви фактично створюєте спостерігача. Ви кажете: "Я хочу, щоб цей робочий процес запускався, коли щось відбудеться". Ось ця тут – це і є наш суб'єкт. Існують два основних механізми, якими суб'єкт повідомляє спостерігачів у no-code. Веб-хуки, webhooks – це ідеальна реалізація патерну Observer. У цьому випадку суб'єкт сам активно штовхає інформацію до спостерігача, як тільки відбувається подія. Уявіть, що ви заповнили форму на сайті. Як тільки ви натискаєте "Надіслати", форма, суб'єкт миттєво відправляє повідомлення webhook на спеціальну URL-адресу, яку надав Zapier, Make або n8. Це і є ваш спостерігач. І ваш робочий процес запускається миттєво. Це як миттєве пуш-сповіщення на вашому телефоні. Більшість сучасних сервісів, таких як Typeform, Stripe, більшість CRM чи системи управління проектами, підтримують веб-хуки. Це швидко, ефективно і не завантажує зайвими запитами.
Другий механізм – опитування. Це менш ідеальний, але часто необхідний спосіб. У цьому випадку спостерігач, ваш робочий процес, періодично сам тягне інформацію від суб'єкта. Він запитує, чи є щось нове, а зараз, а зараз. Це як ви постійно оновлюєте стрічку новин, щоб перевірити, чи немає чогось нового. Наприклад, якщо ви налаштували тригер «Новий рядок» у Google Sheets у Zapier, який не підтримує прямі вебхуки, Zapier буде раз на 5, 10 або 15 хвилин, в залежності від вашого тарифу, перевіряти вашу таблицю на наявність нових рядків. Якщо він знайде новий рядок, тоді ваш робочий процес запуститься. Це не миттєво, але надійно. Це схоже на те, як ви вручну перевіряєте поштову скриньку. Розуміння цієї різниці між веб-хуками та опитуванням – це ключ до створення ефективних і своєчасних автоматизацій. Якщо вам потрібна миттєва реакція, шукайте інтеграції з веб-хуками. Якщо можете почекати кілька хвилин, опитування теж підійде. Давайте подивимося на конкретні приклади. Кейс 1. Запуск робочого процесу через вебхук. Ви використовуєте CRM-систему, наприклад, HubSpot, і хочете, щоб щоразу, коли статус угоди змінюється на «закрита успішно», автоматично створювалася задача для бухгалтерії в Asana і надходило повідомлення в Slack. Суб'єкт – система HubSpot, а саме зміна статусу угоди. Спостерігач – ваш робочий процес у n8. Механізм. HubSpot, суб'єкт, надсилає вебхук до n8 спостерігача, коли статус змінюється. N8 отримує цей вебхук, розуміє подію і запускає дії, створення задачі в Asana та відправлення повідомлення в Slack. Це миттєво і ефективно. Кейс 2. Запуск робочого процесу через опитування. Ви ведете базу клієнтів у Google Sheets, і щоразу, коли ви додаєте нового клієнта, новий рядок, ви хочете надсилати йому вітальний лист. Суб'єкт – Google Sheets, а саме додавання нового рядка. Спостерігач – ваш робочий процес у Make. Механізм. Make – спостерігач, кожні 5, 10 або 15 хвилин звертається до Google Sheets суб'єкта і перевіряє, чи не з'явилися нові рядки. Якщо знаходить, запускає подальші дії, наприклад, надсилає лист через Gmail. Чому це так важливо розуміти? Тому що це дозволяє вам не просто натискати кнопки, а дійсно розуміти, як працюють ваші автоматизації, передбачати їхню поведінку, діагностувати проблеми і, що найголовніше, створювати більш надійні та ефективні рішення. Ви будете знати, чому деякі автоматизації спрацьовують миттєво, а інші з затримкою. Ви зможете обирати правильні інструменти та конфігурації для своїх потреб. Патерн Observer – це фундаментальний концепт, який демократизує автоматизацію. Він дозволяє вам без написання жодного рядка коду налаштовувати складні системи, які реагують на зміни в реальному часі.
Це як оркестр, де кожен музикант чекає свого сигналу від диригента, щоб вступити у потрібний момент. Ваші no-code інструменти – це і є ті диригенти, які завдяки цьому патерну збирають усі сигнали і координують дії. Отже, наступного разу, коли ви налаштовуватимете тригер у Zapier, n8 або Make, пам'ятайте про патерн Observer. Ви не просто підключаєте дві програми, ви налаштовуєте об'єкт-спостерігач, який дозволяє одній системі стежити за іншою і реагувати на її зміни. Це потужна ідея, яка лежить в основі всієї сучасної автоматизації. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.